Віталію Семеновичу, які головні досягнення Луганського національного університету імені Тараса Шевченка за сто чотири роки його існування?
Таких досягнень багато, але <clears throat> я б на перше місце поставив те, що в університеті за сто чотири роки підготовлено десь близько п'ятисот тисяч студентів, які стали фахівцями. Фахівцями в самих різних галузях народного господарства, економіки, фахівцями, які працюють в різних куточках світу, працювали. Це цілі покоління. сто чотири роки – це скільки вважається, п'ять чи шість поколінь пройшло людей через наш університет. Крім того, в університету є його випускники університету і його викладачі університету, професорсько-викладацький склад не тільки вчилися, а ще й творили науку. Це також досягнення. Не тільки творили іменно якісь наукові здобутки, але і мистецькі твори, творили культуру українську. І ще б я зазначив, що наш університет завжди був форпостом українства на сході України. Це е, таке, знаєте, прикордоння е, з Росією, яка завжди мала імперське устремління на Україну, і тому українство, воно багато в чому трималося на інтелігенції, а інтелігенція в першу чергу була в нашому університеті.
Дякую. Володимиру Петровичу, яку роль університет відіграє в житті студентів та викладачів та як він змінює життя людей?
Доброго дня, дякую за запитання. Ви знаєте, в першу чергу хотіли би привітати наших викладачів, студентів, випускників, співробітників з такою великою датою, сто четверта річниця нашого університету і, звичайно, до нашого університету Луганського національного університету імені Тараса Шевченка додається ще така назва, як Незламний університет. Тому, як кажуть, незламні і студенти, і викладачі, і співробітники. А яку роль відіграє? Я вам хочу сказати, що в першу чергу це критичне мислення. Однозначно, роль така критичного мислення, да? Формування особистості, професійної цінності, впевненість в життя, в майбутнє. Тут знаходять наші не тільки студенти, але й співробітники, викладачі, і дружини, і друзів, і, звичайно, які будуть поряд іти все життя. І я думаю, що університет – це дуже така велика сім'я, яка об'єднує нас всіх.
І хотілося б побажати нашим студентам, викладачам і співробітникам довго років життя, звичайно, здоров'я, і щоб у нашому університеті завжди були студенти, викладачі і співробітники. Дякую.
Дякую. Наталія Юрівна, як ви оціните зміни, які відбулися в університеті за останні роки, що змінилося на краще?
Дякую за запитання. Ну, хочеться сказати, що все моє життя, воно пов'язано з Луганським національним університетом. І колись дуже давно я переступила його поріг як студентка. Що хочеться сказати про зміни, що університет розвивається. Незважаючи ні на що, ми відновлюємося, ставимо нові цілі і досягаємо їх, навіть в таких складних умовах. І дуже приємним є те, що в наш університет приходять все нові і нові здобувачі. Їх стає більше, і вони не тільки навчаються, але і душею прикипають до нашої шевченківської родини.
Дякую. Олександре Володимировичу, як ви бачите розвиток університету у майбутньому?
Дуже дякую вам за запитання. Питання широке, але воно потребує як і спортивної підготовки, етапів підготовки. По-перше, нам потрібно разом з керівництвом, під керівництвом нашого першого проректора, ректорки, розставити пріоритети. Ну, як я це бачу, в першу чергу це сконцентрувати свою діяльність на випускниках шкіл Полтавської області і Київської області, бо вони є на найближчими до міста розташування. По-друге, я думаю, що всі помітили, університет в першу чергу йде за політикою забота, піклування про наших переселенців. Ми потрібно нам сконцентрувати свою увагу на дітях переселенців, бо, ну, на жаль, ці сім'ї втратили все матеріальне, що було, і ми повинні працювати з ними. Ну і третій факт – це, звичайно, наші захисники. Ми повинні турбуватися і надавати їм змогу здобути вищу освіту. От таким чином.
Дякую. Олег Борисович, що ви побажали студентам, викладачам, випускникам Луганського національного університету до сто четвертої річниці?
Я думаю, що для всіх людей все життя навчатися для того, щоб отримувати нові знання, нові навички, для того, щоб можна було їх використати в житті, в будівництві кар'єри, в здобування різного рівня посад і досягнень, які люди, люди хочуть і можуть, і повинні отримати на протязі всього життя. Це головне. І я думаю, що дух, який є у університету, він сприяє тому, що і студенти, і випускники вже університету, і викладачі, тобто вони продовжують навчатися, продовжують Продовжують здобувати нові знання і здобувати нові досягнення. Це головне.
Дякую. Що для вас означає бути частиною цієї освітньої спільноти?
Особисто для мене це гордість належати до спільноти, яка, попри війну, е, зберігає освітній процес. Разом ми не просто навчаємось, ми творимо майбутнє, виховуємо лідерів.
Дякую.